На Прикарпатті відбулися обласні змагання серед підрозділів місцевої пожежної охорони та добровільних пожежних формувань «Кубок Святого Флоріана», а також презентація громадської організації «Добровільні пожежні рятувальники Івано-Франківщини». Рятувальники Прикарпаття спільно з поліцейськими проводили рейди щодо запобігання пожеж у природних екосистемах. У клас безпеки головного управління завітали діти з навколишніх територіальних громад. Прикарпаття активно розвивається у напрямку створення підрозділів добровільних і місцевих пожежних формувань. І вже станом на сьогодні створено 36 підрозділів місцевої пожежної охорони та 15 добровільних пожежних команд. Добровольці – це перші помічники професійних рятувальників. Тому, щоб удосконалити їхні навички, а також підвищити рівень їхньої фізичної підготовки, і проводились дані змагання. Участь у змаганнях взяли 13 команд з цілої області. Самі змагання розпочалися зі вшанування хвилиною мовчання всіх, чиї життя щоденно забирають ворожі кулі, а також покладання квітів до меморіальної дошки пам'яті загиблим героям.
Дорогі добровольці, рятувальники, ми сьогодні проводимо вже традиційні змагання на Кубок Святого Флоріана для того, щоб ми показали свої професійні здібності, покращили свої професійні навики і вдосконалили себе. Рятувальний рух на Прикарпатті рухається неспинно. Вже на сьогоднішній день є 51 підрозділ місцевої добровільної пожежної охорони, який об'єднав в собі більше 500 рятувальників. Кожна третя пожежа ліквідовується за участю підрозділів місцевої добровільної пожежної охорони.
Під час змагань також відбулася нарада з головами територіальних громад, на якій було доведено методичні рекомендації по створенню добровільних пожежних команд в умовах воєнного часу, а також представлено громадську організацію «Добровільні пожежні рятувальники Івано-Франківщини», основною метою діяльності якої є сприяння в забезпеченні безпеки, захисту та допомоги громадянам у випадку надзвичайних ситуацій, природних катастроф чи техногенних аварій.
На сьогоднішній день по Україні створено десь порядка 1500 добровільних і місцевих пожежних команд, які охоплюють порядка 10 тисяч людей.
Їх дуже мало, ми це бачимо, і ми зараз працюємо дуже плідно з Асоціацією територіальних громад України з метою подальшого розвитку цього процесу саме в територіальних громадах.
Також в ході змагань рятувальники підписали меморандум про партнерство та взаємодію між Головним управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області та Івано-Франківською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України, який надасть можливість забезпечити належну взаємодію та координацію діяльності двох підрозділів, що надзвичайно важливо, зокрема в умовах війни. Для діток було проведено дитячі змагання з елементами Firefighter Combat Challenge, які провела з ними команда ДЮР. А далі відбувся перший вид змагань – пожежна естафета, в якому команда долала дистанцію, яка складалася з чотирьох етапів. Під час подолання цих етапів необхідно було подолати паркан, набрати з ємності воду і заповнити нею електронну мішень, ліквідувати пожежу за допомогою вогнегасника і врятувати потерпілого. Манекен вагою 80 кг, перемістивши його з небезпечної зони в безпечну. Під час другого виду змагань оперативного розгортання команді необхідно було провести повне розгортання рукавних ліній по дистанції від пожежної мотопомпи за допомогою ручних пожежних стволів та залити електронні мішені водою. А цьогорічними переможцями змагань стали три команди. Перше місце, Кубок Святого Флоріана, ікону та чоботи пожежного вручив команді переможцю МПК села Олеша голова громадської спілки «Пожежні рятувальники України» Ігор Гасик.
Ми були на тренування, команда вже у нас зібрана, то не перший раз ми їздимо, ми постійними є учасниками. Ну, цей раз попрацювали краще, постаралися і здобули перемогу. Щиро вітаю всіх представників рятувальної служби з їхнім професійним святом.
Друге місце здобула добровільна пожежна команда села Прокурава, яка отримала медалі, грамоти та каски пожежного. А третє – місцева пожежна команда «Поляниця», яка була нагороджена медалями, грамотами та крагами пожежного. Також за мужність і відвагу, професіоналізм, проявлені під час гасіння пожеж та ліквідації інших надзвичайних ситуацій, грамотою Головного управління ДСНС України в області було нагороджено кращих працівників місцевої пожежної охорони та добровільних пожежних формувань області. А також грамоти отримали наймолодший та найстарший учасник змагань. Грамоти, сувеніри, медалі та спеціальне обладнання повезли учасники змагань у кожен, навіть найвіддаленіший куточок Прикарпаття. А найцінніше, що всі учасники добровільних пожежних формувань області змогли зустрітися, поспілкуватися, обмінятися досвідом та вдосконалити свої професійні якості.
Протягом усього тижня чи не щодня на теренах Прикарпаття виникали пожежі в екосистемах. В таких пожежах гинуть звірі, знищуються рослини та руйнується житло. Окрім того, повітря наповнюється великою кількістю шкідливих речовин, що згодом призводить до збільшення захворюваності серед населення. Саме тому працівники служби порятунку спільно з Національною поліцією, муніципальною інспекцією та представниками органів місцевого самоврядування впродовж минулого тижня проводили профілактичні рейди по всій території області для того, щоб поспілкуватися з людьми та нагадати їм основні правила пожежної безпеки, яких потрібно дотримуватись під час пожежонебезпечного періоду. Та наголосили на забороні відвідування лісу при оголошенні надзвичайної пожежної небезпеки 5 класу, на забороні розведення багаття у лісі та лісопосадках, в'їзду автомобілем до лісу та паління чи кидання непогашених сірників чи недопалків. Більше 20 рейдових груп за допомогою безпілотного літального апарату перевірили більше 80 населених пунктів Івано-Франківського, Надвірнянського, Коломийського та Калуського районів. В ході проведення рейдів було виявлено більше 15 фактів спалювання громадянами сухої рослинності та сміття на відкритих територіях, присадибних ділянках та складено протоколи за самовільне випалювання рослинності або її залишків у вигляді накладення штрафу на суму 3060 гривень. До більшості таких пожеж призводить людська недбалість та недотримання правил пожежної безпеки, адже найчастіше винуватцями таких пожеж є громадяни, котрі спалюють суху рослинність та сміття, забуваючи про небезпеку такої діяльності. Вкотре нагадуємо, що спалювання сухостою та сміття, незалежно від території чи форми власності, під час військового стану прирівнюється до диверсії та тягне за собою кримінальну відповідальність. Пам'ятайте, що пожежі в екосистемах також можуть спричинити тяжкі наслідки, зокрема, неконтрольоване поширення вогню на житлові будинки та поруч розташовані споруди, руйнування родючого шару ґрунту та загибель тварин чи навіть людей.
Поясніть дітям правила поведінки з вогнем, щоб не розкладали багаття в лісі, не бігали крізь вогонь, не підпалювали сухе листя, траву та сміття, не намагалися загасити масштабне полум'я самостійно, а телефонували 101 і кликали дорослих.
Минулого тижня клас безпеки головного управління приймав нових відвідувачів, а саме допитливих та цікавих учнів 12-го ліцею міста Івано-Франківськ Бокачівецького ліцею. Майже 60 діток початкових класів могли пригадати, вивчити та запам'ятати багато правил безпеки, адже у даному класі все облаштовано так, що кожен елемент представляє собою якесь правило чи корисну інформацію у доступній для дітей формі. Малечу цікавило все, але спочатку, ступаючи сходинками, вони повторили всі правила безпеки, адже вони написані безпосередньо на східцях. На Наступній локації діти пригадали правила дорожнього руху та вивчили дорожні знаки, після чого на зелене світло світлофора помандрували у країну безпеки, де наочно побачили, до чого призводить залишена на плиті їжа, увімкнена та залишена без нагляду праска. Під час екскурсії діти мали змогу побачити діаграму квартиру до та після пожежі, яка викликала величезне захоплення в них. Також діток зацікавила зона мінної безпеки та спорядження піротехніка, а також спорядження водолаза та човен, у який всі охочі могли залізти. Повторили правила безпеки, навчилися користуватися вогнегасником та надали домедичну допомогу, і це все змогли опанувати у класі безпеки. Під час заходу рятувальники вручили дітям друковані матеріали про правила безпеки на канікулах, розроблені UNICEF Ukraine спільно з ДСНС «Літні пригоди без шкоди». А ще відвідувачі побачили, як виглядає сучасна пожежна машина та спеціальне обладнання, що використовують рятувальники під час ліквідації пожеж та інших надзвичайних ситуацій. Особливо сподобалося кінно-бочковий хід, який використовувався рятувальниками ще у минулому столітті.
Поясніть дітям правила поведінки на воді, щоб купалися де дозволено, пірнали де перевірено і не плавали біля човнів. А як бачать когось у небезпеці, щоб телефонували 101 і кликали дорослих.